Хлопці продовжують перебирати сівалочку, укомплектовувати її під клієнта. Наприклад, один із елементів являється те, що було встановлено ось такі чотири, точніше, дві пари пружин на одну секцію. Люди будуть працювати по міні-тілу для того, щоб не було невиміляння, щоб заходила чітко сама секція, щоб нею не кидало. Тому нагадую ще раз всім, що сівалки укомплектовуємо під будь-які потреби клієнта, в залежності від їхньої технології посіву, по якій вони працюють. Традиційка, міні-тіл, ноутіл, будь ласка, є рішення в нас, ми їх завжди пропонуємо і укомплектовуємо сівалки саме під ваші потреби. Є по наявності багато варіантів сівалок, восьмирядкових, джоновських, Кінза 8 плюс 7, хто за нами слідкує. Три сівалки ми маємо по наявності. Кому інтерплант не треба, можемо зняти інтерплант. Восьмирядкова буде чудова сівалочка з пресіженовськими висіваючими апаратами Вісет 2, з можливістю висівання ріпачку. Ми на зв'язку. Хто готується завчасно до сезону, телефонуйте. Покажемо, що ми маємо по наявності.